Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити про початок бюджетного процесу, а також про те, як його різні моменти можуть позначитись на житті громадян. Друзі, президент поставив перед урядом чітке завдання. В державному бюджеті мають бути два пріоритети. Перший – фінансування потреб оборони, другий – захист громадян. Почнемо з другого пріоритету і, напевно, з одного з найболючіших питань – комунальних тарифів. Станом на середину вересня маємо таку картину. Керівництво НАК «Нафтогаз України» заявило, що робитиме все можливе для того, щоб ціна на газ для населення залишилась незмінною до наступної весни. В уряді також заявили, що не планують підвищувати розцінки на тепло протягом всього опалювального сезону. Тож є підстави вважати, що комунальні тарифи в осінньо-зимовий період можуть залишитися незмінними. Але треба розуміти, що цей прогноз справдиться, якщо не виникнуть форс-мажорні обставини. Щодо субсидій. Міністерство фінансів запевняє, що кошти на субсидії в державному бюджеті передбачать в повному обсязі. Жодних змін у правилах їх видання не передбачається. Отже, ті громадяни, які мають вже оформлені субсидії, будуть отримувати їх і надалі в повному обсязі. Тепер про мінімальні зарплати та про індексацію пенсій. Проект державного бюджету, який буде розглядати Верховна Рада, скоріш за все передбачатиме, що мінімальну зарплату будуть збільшувати у два етапи. З 1 січня наступного року вона, ймовірно, становитиме 7100 гривень, а з 1 липня – 8 тисяч гривень. Індексація пенсій поки що планується на початок березня. Однак точну дату та відсоток, на який проіндексується пенсія, встановлять під час остаточного прийняття держбюджету. Окремо відзначу, Міністерство фінансів запевняє, що держава повністю виконує свої зобов'язання щодо виплат пенсій громадян, які проживають за кордоном, а також тим, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Тепер більш детально про те, за рахунок чого буде збільшуватись фінансування видатків на оборону. Перша новація передбачає реформу системи оплати державних службовців. У Верховній Раді вже зареєстрований законопроект, який ініціювала група народних депутатів на чолі з головою партії «Слуга народу» Оленою Шуляк. Після прийняття цього закону жоден чиновник не зможе задовольняти свої зарплатні забаганки за державний кошт. Буде встановлено чітку ієрархію посад та визначено граничні межі посадових окладів. В підсумку чиновники, які працюють на однакових посадах, але в різних регіонах, будуть отримувати однакові зарплати. Це дозволить прикрити корупційні лазівки у сфері оплати праці чиновникам. Держава не втрачатиме значні кошти на захмарні зарплати та премії, а всі зекономлені кошти спрямують на оборону.
Друга новація стосується забезпечення цільового використання податку на доходи фізичних осіб. Цей податок сплачується із зарплат в місцеві бюджети. Сплата цього податку військовими призвела до того, що до бюджетів громад, на територіях яких розташовані військові частини, почали надходити значні суми додаткових коштів. Загалом по Україні йдеться майже про 100 мільярдів гривень. І далеко не всі місцеві керівники виявились готовими до відповідального розпорядження цими коштами. Прикладів несвоєчасних робіт з так званого благоустрою вистачає. Тепер цій порочній практиці буде покладено край. Новий бюджет передбачатиме, що ці кошти будуть спрямовувати на потреби військових частин. Третя новація передбачає введення тимчасового податку, яким обкладатимуть надприбутки банків. З початку цього року вони отримали понад 67 мільярдів гривень прибутку. Це рекордний показник, який майже в 10 разів перекриває збитки минулого року. Отже, частину цього надприбутку цілком доречно спрямувати на потреби оборони. І наостанок про дотації з державного бюджету. За попередніми розрахунками, серед місцевих бюджетів буде розподілено понад 20 мільярдів гривень дотацій. При цьому регіони, які найбільше постраждали від російської агресії, зможуть отримати додаткову дотацію на загальну суму у 24 мільярди гривень. Вважаю, що Одеса цілком справедливо може претендувати на участь в розподілі цих додаткових коштів. Друзі, бюджетний процес розпочато. Всю цікаву інформацію щодо нього можна буде знайти на моїх сторінках в соціальних мережах. Дякую за увагу.